Вітаю, малята! Наближається одне з найбільших та найшановніших свят після Різдва. Це Великдень. Воно приурочене Воскресінню Христа. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, розмальовують яйця та несуть їх до церкви. З першим променем сонця священник сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, писанки, крашанки та інші наїдки. Потім всі розходяться додому, щоб розповісти одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Відзначаючи це свято, ми святкуємо диво, яке сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий син Ісус Христос. Він був дуже добрий, багато подорожував країною і говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса та не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущалися з нього, а після того розіп'яли його на хресті. Це було у п'ятницю. В цей час земля здригнулась та посипалось каміння зі скель та гір. Для людей це був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса зняли його тіло з хреста та поклали його у печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Ісуса люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсутній. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора прийшла Марія з благою звісткою. «Христос воскрес!» – сказала вона і піднесла в дарунок куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в таке. І в ту ж мить яйце почервоніло. Коли він це побачив, він був здивований і відповів: «Воістину воскрес!» І з тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували у червоний колір, зараз у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!», а у відповідь чують «Воістину воскрес!». Ось така історія цього свята. Дякую, малята, вам за увагу!